Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Гей, здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Ультрашот на старесенькій карті Міраж. Це в наша, це в нас рандом. Маємо перевагу чотири, е, три точки, я вибачаюсь. Маємо перевагу в три точки і танчик під назвою atac, atac. До речі, Ультрашот, напиши в коментарях, будь ласка, скільки тобі обійшовся. В яку е, цінову категорію даний апарат легкої, так можна сказати, категорії легко, легких танчиків, американець колекційної породи, друзі танкісти. До речі, дев'ятий рівень, ми в топі списку, і це вже прекрасно, б'ємося проти восьмих левелів. У нас дев'яточок по три штуки, є надія, як то кажуть, є. Так, в нас є дві гармати, одна стокова, одна альтернативна. Різниця між ними все ж таки є. І маємо, до речі, мінус дев'ять ка ве ен вниз. І це вже, з одної сторони, прекрасно, правда, танкісти. Так, давайте на рахунок різниці. Яка в них все ж таки різниця? Шкода на хвилина. Перша гармата, та яка стокова, дві тисячі шістсот п'ятдесят три. Друга гармата дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім. Це є раз. Друге, по ка де в барабані. Ні, ну, самого барабана мається на увазі, що у нас там? вісімнадцять двадцять два. Друга, сімнадцять двадцять. Це є другий момент. Третій момент ка де між снарядами. Це в нас що виходить? один і чотири. Друга ка де між снарядами один і тридцять. Запам'ятали? Запам'ятали, я думаю. Середнє пробиття. Що маємо? Маємо ББшеньки в класичних снарядах, і це вже прекрасно. І хеші, це хеші, що одна, що друга гармата, це в нас хеш-фугасики. Так, що у нас там по пробитті? Перша може пробивати ББшеньки. двісті тридцять п'ять, хеш, сто п'ятдесят п'ять, е, осколково-фугасний сорок п'ять. Друга гармата двісті п'ятдесят чотири ББшенька. Здавалось би, вроді і там ББ, і там ББ, але на другій гарматі ми пробиття чуть-чуть маємо та й і більше. За... І по хешах також сто шістдесят сім має пробиття, друга гармата сорок дев'ять осколково-фугасний. Бачиш, на другій гарматі пробиття чуть-чуть більше, шкода на хвилина більше. Але зате, е, а з альфою різниця також є, тому що на першій гарматі ми маємо ш-, е, альфу в ББшниках сто шістдесят, хеш двісті, осколково-фугасний двісті сорок. На другій гарматі ББ дев'яносто може вибивати, сто п'ятнадцять і сто сорок. Ось такий момент. Бачиш, між шкодою, е, між, мається на увазі, між альфою та між ДПМом і між е, самим пробиттям різниця все ж таки суттєва.
Тут же кожен вибирає як хоче. Зате дуплетом перший, е, перший, перша гармата, та яка стокова, може що бити? Має три снаряда в магазині, в барабані, і по дві пульки одразу ж випулює. А друга гармата що може? Має чотири снаряда і може по три пульки випулювати за раз. Ось такий момент, друзі, так що, як то кажуть, тут кожен вибирає на свій смак. Наш гравець-боєць, бачите, друзі, грає на другій гарматі, і поки я про це все розказував, бій дійшов до кінця, у нас під контролем була одна точка, він встигає забрати два колики і дивимося на післябойову статистику. чотири триста шістнадцять напуляного демеджа, чотириста десять шкода за вашою допомогою, до речі. Два знищено, п'ять е, пошкоджено. Майстер та головний калібр. Погнали далі, що по, що по плюсах у даного гравця бійця. Пішов плюс на двісті десять тисяч, чотириста дванадцять срібла свій сейф, свою копілочку. Це прем аккаунт також в допомогу, якщо щось. І що у нас? Перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот тридцять шість е, вільного доступу заробляє також свій аккаунт, друзі. Так що, що робимо, танкісти? Правильно, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, перевага на три точки. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. І, до речі, напишіть, танкісти, хто має даний танчик, хто зміг все ж таки вибити його з контейнерів і в яку ціну вам це все діло обійшлось. А ми погнали дивитися другий бій від гравця під ніком Ukrainian Lobster. Я так розумію, це, напевно, також ультрашот, але вже з якогось свого другого аккаунту. А можливо, я помиляюсь. Погнали! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас гравець-боєць під ніком Ukrainian Lobster, так як я казав на початку, на, точніше, в кінці другого бою. Це, напевно, ультрашот, знову ж таки, але під своїм другим нікнеймом на другому аккаунті. А можливо, я знову ж таки повторюсь, я помиляюся. І танчик у нас із, із четвертий. Дідо четвертий, Йосип четвертий буде розвалювати кабіни в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій на карті, яку знають всі і кожен. Хіммельсдорф. Ану, ех, по кому буде бити? Ну що, ваза броньована, а що цей тіпуля броньований? Блін, самі ПТшеньки до нас заїжджають. Що ж ти будеш робити, мінотаврика буде десь пробивати. Є можливість, подивись, є можливість, і зразу ж пробиваємо. шістсот п'ятдесят, блокуємо вазу. Ну, прекрасно. Ну, неймовірно. А ну вже по кому буде бити. Ваза прикривається, б'єм по Є четвертому. Самі ПТшеньки, подивися, один Йосип четвертий приймає бій проти трьох ПТСАУ і ще й до них заїжджає ВК. Що ж ти будеш робити? На тобі в щічку чи куди? В лючок на чотириста три вилітає, триста дев'яносто ми його блокуємо. Небезпечно, мені здається, звідси треба давати на сандалі. Адже ззаді вроді в нас є підтримка, подивись на міні-карту, друже.
практично вся техніка. Вся техніка біля нас, у нас за спиною, тому ці лябики, подивися, який дуплет від команди союзних сил. Просто, напевно, всі гармати, всі стволи шмальнули по одному ВК і одразу ж зробили йому one shot, one kill, відправивши його в гараж. Заїжджає Мінотавро, також зараз, напевно, хоче отримати дуплет від союзного вогню, чи ні. Даємо йому в башенку командирську, і зараз будемо йому розчехляндер свій, а, свою гармату, чи не буде, воно ще разок точно має залетіти. То що ж ти будеш робити? Мансить, подивися, мансить, не стоїть на місці, він поняв, що діло може пахне смаженим пахнути, але ми б'ємо кумулятивним снарядом, який, слава Богу, все ж таки є в палітрі снарядів в діда четвертого, і скажи, що це є зле. Це є прекрасно. Ану, давай, один щат. А що ж ти будеш робити? Дивися, не хоче заходити навіть кумуль. Здавалось би. У нього дуже мало хітпойнтів, можна навіть було переключитися на фугасик, знаєш, щоб по чубчику шмальнути і забрати цього злощасного бичка. Але ми його забираємо кумульком, починаємо розбиратися з Е п'ять. А ну в пузо давай. Ех, блін, якраз таку зону, бачиш, що підсвітилися була червоним. Вроді здавалось би, що не дуже сильно він мансив, але бачиш, снаряд зробив свою справу. Забираємо вазу. Так, у нас що по коликах? Два колика в післябойову статистику. У супротивника мінус три гармати, у нас мінус дві гармати. Ну, в принципі, поки що все добре. Б'ємо по тапочках, б'ємо по сандалях, получаємо перший шот по собі від Е п'ять за практично майже весь бій. І це вже прекрасно, друг танкіст береже свої хітпойнти. Було дуже, дуже добре. Те, що супроти... союзники все ж таки були з нами тут, мали ми дуже хорошу, відповідальну, в першу чергу, підтримку. Адже якщо би ми були без союзників, нам би прийшлось давати на тапочки. Але поки ми би від'їжджали, що зробив би ВК? Вкатив, а за ним би Мінотавру і Ваза. І нам би було капець, так само, як був капець е, ВК. Коли практично вся команда, я так думаю, напевно, скинулася одним. Кожен дав по шоту і відправили миттєво ВК в гараж. То й, напевно, аж упрів, аж ладоні впріли після такого а, прийому союзного вогню. Правда, танкісти? Добре, їдемо забирати Е п'ятдесят, той який М, а ну Еп, не получай. П'ять коликів пішли на під кінець бою на е, пула, і це вже прекрасно. На Редлі, точніше, я вибачаюсь, на Редлі. Що ж, давайте глянемо на післябойову статенцію. Що у нас там? чотири тисячі сімсот напуляного демеджа, дві тисячі двісті двадцять п'ять заблокованого демеджа ворожого, п'ять знищено, шість пошкоджено. Так, воїн.
Майстер та Редлі. Прекрасно! Красота, пішов плюс на сто двадцять чотири тисячі сто тридцять дві срібні монети. В свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт знову ж таки. Перше місце по нанесенню шкоди, тисяча п'ятсот вісімдесят вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви раптом посварилися зі своїми рідними та близькими людьми, вам краще помиріться, краще це зробити зараз, аніж ніколи, правда. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.